Ну, що стосовно НАТО, ну нарешті почала, я постійно про це говорю, що ми ніколи не будемо повноцінними членами НАТО. Це моя позиція особиста, ну, стосовно того політичного розкладу, стосовно того геополітичного положення, яке займає наша країна на мапі світу чи на європейському континенті. Ми географічний центр Європи, а сьогодні ми ще й політичний центр, пуп землі, можемо так сказати. І навколо нас будуть турбулентні процеси стосовно вирішення нашого статусу. Не дарма Путін все ж таки наважився піти війною проти нас з метою нашого знищення, тому що він це розуміє, що статус нашої держави буде формувати світову політику чи світовий баланс, починаючи з європейського континенту і розповсюджуючи це навіть на світові процеси.